Івано-Франківськ – унікальне історичне місто, і більшість пересічних українців знає його саме під сучасною назвою. Проте до 1962 року Івано-Франківськ мав назву Станиславів. Так його назвав один із засновників Анджей Потоцький в честь краківського єпископа Станіслава Щепановського. Проте Івано-Франківськ відомий і цікавий не лише своєю історією, а й родзинкою міста – міським парком імені Тараса Григоровича Шевченка, котрому цьогоріч виповнилося 126 років з моменту відкриття. Взагалі, історія цього парку є досить таки цікава, і вона почалася ще з 1896 року. Саме тоді тут посадили перше дерево. У 17 столітті німецький мандрівник Ульріх фон Вердум згадує про дубовий гай, який ріс у місцевості теперішнього парку на південному заході від міста. Це був густий дубовий ліс, такий собі залишок чорного лісу. Пізніше його стали називати Звіринецька діброва через наявних там різних диких звірів. Часто там полювали власники міста Потоцькі з їх гостями, яких вони запрошували до себе додому. А магістр Станиславова 1 квітня 1890 року на засіданні затвердив спеціальну комісію по вивченню створення у місті, у Івано-Франківську теперішньому, міського парку. В результаті роботи цієї комісії було прийнято рішення про створення у місті парку на території Родецького поля, де колись розташовувалась діброва. І у травні 1895 року міська рада винесла постанову про закладання на території міста парку площею у 10 моргів та виділення бюджету у 5 тисяч злотих римських. Однак тоді це рішення сподобалося не всім, тому що містяни вважали недоречним розташовування парку біля військової казарми та тюрми. Проте все ж люди, які дуже хотіли, аби парк створився, вони відстояли своє рішення, і навесні 1896 року ця місцина почала закладатися.
Спочатку тут почали висаджувати дерева, формувати клумби і алеї, і планування парку відбувалося під чітким керівництвом міського садівника Каетана Місюровича. Дерева висаджували вже великими саджанцями по видових групах без єдиного принципу. Саме тому парк створений у двох стилях: пейзажний – це довільне висаджування дерева, а потім вирішили додати і французький стиль, де має бути строга симетрія з висадки дерев, дерева мають бути стрижені та стрижені кущі. Взагалі, якщо говорити про назву парку, то місцина перейменовувалася 4 рази. У 1898 році парк назвали іменем цесарівни Єлизавети після її трагічної загибелі. Пізніше поляки перейменували місцину на честь свого письменника Генрика Сенкевича. За часів німецької окупації парк назвали іменем Івана Франка, а після 1945 року його перейменували на теперішню назву імені Тараса Григоровича Шевченка. До речі, про Тараса Григоровича. За моєю спиною знаходиться пам'ятник, де Кобзаря зобразили ще у молодому віці. Екскурсоводи розповідають, що будував пам'ятник міжнародний скульптор Лео Мол, і рідко де можна побачити Тараса Григоровича ще у молодому віці. Якщо говорити про флору парку, то у 1999 році тут зафіксували 6203 дерева 62 видів. І тут росте насправді велика кількість нехарактерних та екзотичних для цього клімату рослин. Крім звичних для Галичини бука, дуба, граба, липи, ялини та модрини, тут висадили і екзотичні рослини із розсадників Польщі, Франції та Америки. Наприклад, 140-річний платан або ж 174-річна катальпа. Також біля центру парку росте дуб, якому 306 років. В парку є кілька штучних озер, на яких живуть лебеді та качки. Крім того, влітку можна почути і побачити досить велику кількість птахів, таких як грак, крук та галка. Із цікавинок тут можна побачити пам'ятники Марічці та Іванові, головним персонажам із фільму «Тіні забутих предків», режисером якого є Сергій Параджанов. Також цей парк є чудовим місцем заспокоєння для переселенців і всіх людей, які просто хочуть побути на самоті. В теплу пору тут виступають вуличні музиканти, влітку організовували безкоштовні екскурсії для всіх бажаючих, плели маскувальні сітки на сцені парку, діти проводили ярмарки та аукціони і всі виручені кошти передавали на Збройні Сили України. Особисто для мене цей парк став місцем для релаксу і гармонії з природою. Я часто приходив сюди влітку і насолоджувався цією неймовірною атмосферою. А тепер зима, парк вкритий снігом, і це ще більше чарує, і хочеться тут бути якомога більше часу. Тож, якщо ви будете в Івано-Франківську, обов'язково завітайте у міський парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Він прекрасний у будь-яку пору року.